Закритому розплоду амітраз абсолютно не шкодить. Відкритому шкодить, коли ви нальєте там з немочі дуже багато і попадає на личинку, зрозуміло, та личинка вмре від того амітразу і бджоли її викинуть. Тому обробка амітразом, вона вимагає правил. Ці правила прописані не один раз, і ми розказували, що якщо ви робите, давайте почнемо з того, що ви будете зараз робити. Зараз ми будемо обробляти бджіл водним розчином амітразу. Водним розчином амітразу ми беремо, розводимо амітраз у воді і маємо пролити вулички бджіл перед тим, як вони збираються в клуби. Оце кінець листопада, вже тепло там є, на день тепло, бджола випадає, а на ніч холодно. Бджоли збираються в клуб. Це найкращий період часу обробити бджіл амітразом. Але норма водного розчину амітразу це є 10 мл на одну вуличку бджіл. І поливаємо ми лише по бджолах. Ні в якому разі не лємо на бруски рамок, не лємо на рамку, нема там розплоду вже, а лємо по бджолах 10 мл. Ну, якщо ви попробуєте, потренуєтеся, то дуже просто зробити пляшку під мінералки. Найкраще. Я це використовую Кока-Колу пляшки, 2-міліметровий отвір. Чуть-чуть трошки потренуєтеся і навчитеся собі швиденько приблизно там 8, 10, 12 мл виливати на вуличку бджіл. У вас на одну сім'ю буде йти там 50-70 мл цього водного розчину амітразу. Вже відкрит розплоду вже там немає, а якщо там якісь залишки ще розплоду є, то воно вже абсолютно не впливає на силу сім'ї.